Мене звати Дзюпин Оксана, я операційний директор мережі магазинів «Чистенько». Наша співпраця з колаборатором розпочалася рівно рік тому. В серпні двадцять другого року ми розпочали електронне використання чек-листів. До цього часу ми так само використовували чек-листи, але робили їх в ручному режимі, використовуючи паперові носії, зведення Excel-таблиці, і, звичайно, це було незручно. Питання автоматизації виникло давно. Ми моніторили ринок, спілкувалися з іншими гравцями рітейлу, і саме один з них нам і запропонував колаборатор. Того часу ми попробували різні варіанти, проговорили з менеджером Надією наші особливості магазинів, бізнес-процеси, структуру мережі. Місяць тестили, залучали до цього процесу менеджерів магазинів і остаточно прийняли рішення зупинитися на вашій платформі. Які переваги я можу виділити саме в колабораторі? Ну, перш за все, це є змога проходити електронний чек-лист безпосередньо в магазині онлайн. Нам дуже важливо, що дані фіксуються тут і одразу, і змоги вносити коригування, якісь помітки. Тобто це для мене, як для керівника, дуже важливо. Другий варіант – це є простота проходження чек-листа. Ми використовуємо звичайний смартфон і достатньо тільки доступу до інтернету. Ключовим рішенням, яке вплинуло на результат, було те, що є змога робити фотографії і вносити їх в тіло чек-листа. Це дає нам змогу фіксувати дотримання всіх правил і, знову ж таки, відмічати всі порушення, які є в магазинах. Зручним є так само можливість вносити коментарі. До всіх порушень ми фіксуємо одразу їх в чек-листі. І останнє, напевно, з таких важливих критеріїв – це є змога всі дані, які ми отримуємо в checklist, через ей пі ай передавати нам в Power бі ай. А вже з цим ресурсом ми працюємо на щоденній основі і дає змогу нам систематизувати всі дані, які ми отримали з полів. Так як в нас більше ста магазинів, оперувати такою кількістю тяжко, і колаборатор допоміг нам справитись з такою задачею.